Все було звичайно, просто і буденно, але щастя комусь бракувало щоденно. Аж нарешті світ новими барвами заграв, тебе Бог на землю з радістю прислав. І здавалося, всього одна людина, а змінилася реальності картина. Стало більше мудрості, краси, любові, бо даруєш багатьом дні ти кольорові. Дозволь тебе сьогодні привітати, миру, достатку, здоров'я побажати, безтурботності, гармонії і світла. Кожна мить, щоби була привітна. Хай поруч будуть друзі всі, близькі і рідні, і ти в любові це як в теплому промінні. Події у літописі чудові лиш з'являються, добро сторицею до тебе повертається.